Незламні мої, почуйте мене. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. Я постараюсь, звісно, без емоцій, але трохи емоції зашкалюють. У мене зараз дуже, дуже, дуже важкий і дуже важливий збір. На пікап. На пікап саме для 95-ї бригади, але я вам хочу пояснити, для чого цей пікап. Це пікап для підвозу БК, евакуації поранених і загиблих. В дуже-дуже моїх близьких людей сталася така історія. Вибачте. Хлопці були поранені 12 годин. Вони чекали. Вони чекали, поки за ними прийде евакуаційна машина. Вона не приїхала, тому що її просто не було. Я вас просто благаю. Коли йде евакуація двохсотих, не розбирають. Вибачте, двохсотих і трьохсотих не розбирають, з якої вони бригади. Коли вже їх довозять до стабпунктів, тоді вже починають шукати, де яка бригада. Я вас, люди, просто благаю, я вас Богом прошу. Мені треба 250 тисяч. Є всього 30. Рахунок вже йде просто на хвилини. Я вас дуже-дуже всіх прошу. Підтримайте цей збір. Просто підтримайте. Ну скільки ж наші хлопці будуть лягати на цьому довбаному Курському напрямку? Я вас прошу, мені треба 250 тисяч. 30 ми вже нашкрябали. Люди, підтримайте. Я душею вас прошу. Будь ласка. Дякую.